Запрошуємо у світ знань, розвитку та нових відкриттів. Твоя дорога до знань, людяності та професії починається тут, у Сумському фаховому медичному коледжі. Що ви бачите перед собою? Це місця, де народжуються медики-професіонали. Сестри та брати медичні, фельдшери та акушерки, молоде покоління медиків, енергійних, завзятих, творчих, креативних, умілих. Ми – викладачі фундаментальних дисциплін, основи медсестринства та догляд за хворими та медична маніпуляційна техніка. Піклуємося, щоб нашим здобувачам було комфортно та впевнено крокувати до омріяної мети – стати висококваліфікованим фахівцем медичної галузі. Ми разом долаємо страх першої ін'єкції, допомагаємо та підтримуємо, вселяємо віру та впевненість у власних силах. На наших дисциплінах студенти опановують ті вміння та навички, які будуть їх супроводжувати протягом всього їхнього життя і не лише професійного. Ми вчимося обробляти руки. Так-так, вам не почулося. Обробляти руки, а потім перевіряємо якість обробки. Ми вчимося маніпуляційній техніці. І робимо це майстерно, естетично та привабливо, бо медицина – це мистецтво. Ми боремось зі страхом, дивлячись йому в обличчя. Ми вчимось промивати шлунок та робити антропометричні вимірювання. Вчимось не порушувати стерильність та дотримуватись інфекційної безпеки. Ми інколи навіть можемо дозволити собі відпочити та пожартувати. Але це не тривало, і ми знову працюємо. Біля ліжка умовного хворого. Ми симулюємо, дискутуємо та вирішуємо клінічні проблемні питання. Ми гнучкі та мобільні для швидких рішень при сучасних викликах часу. Ми працюємо навіть на дистанті. Наші студенти найкращі. Домашні умови перетворили на маніпуляційний кабінет. Ми працюємо з обдарованою молоддю та робимо кроки у науку. Показуємо свої вміння та боремося за перемогу в професійних олімпіадах. Та робимо ще багато чого іншого. Ми вчимося рятувати життя, а потім відпускаємо наших маленьких профіків у вир справжньої медицини, у заклади охорони здоров'я на першу виробничу практику. І ми вже змінюються на я, пташки стають самостійними.
Пацієнти чекають саме на тебе. Подумай про це вже сьогодні. Зроби перший крок. Виконай всю процедуру вступу у Сумський фаховий медичний коледж і станеш частиною нашої дружньої сім'ї. Сумський фаховий медичний коледж – це місце, де талант стає майстерністю, а мрія – реальністю. Долучайся до команди майбутніх фельдшерів, акушерок, сестер та братів медичних, тих, хто творить дива щодня. Навчайся з найкращими, стань найкращим.